В наступні 3 дні в Україні буде спекотна погода, а в кінці тижня в Україну повернуться дощі. Де буде спекотно та де вдарять дощі, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 11 квітня, в Україні без опадів. Вітер переважно північно-західний, 5-10 метрів на секунду. Температура вночі по всій Україні від +7 до +12 градусів тепла. Вдень у західних, Вінницькій, більшості північних областей і на узбережжі морів від +18 до +23 градусів тепла. На решті території країни від +22 до +27 градусів вдень. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 12 квітня, в Україні також переважно без опадів, проте вдень у східних, південно-східних областях і в Криму очікуються невеликі короткочасні дощі, місцями грози. Температура вночі +7, +12, у північних, Волинській і Рівненській областях +5, +10. Вдень по всій країні від +14 до +19 градусів. У південних, східних, Дніпропетровській областях і в Криму +20, +25. Проте вже у суботу, 13 квітня, значну частину країни накриють дощі. Вони прогнозуються у західних, центральних та північних областях. Вночі буде +7, +14 градусів. Вдень очікується +14, +22 градуси тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!